Тому, на наш погляд, єдина реформа, яка потрібна, щоб щось зробити в цій країні, це відправити президента у відставку. Після того зробити перезагрузку, це переобрання суддів.
Ви говорите як Данилюк.
Я перепрошую, ні.
Це прерогативи Данилюка, як правило, це пропонувати.
При цьому президенті не може бути проведена жодна реформа, тому що построєна вертикаль зверху донизу, всі ворують, не приходячи до тями.
Чекайте, чекайте, пане Олександре, ми говоримо про те, як можна провести реформу. Уявимо собі, що немає президента і партії регіонів.
А я відповідаю вам, для того, щоб провести реформу, першу, яку треба, це щоб не крали гроші з державного бюджету.
Що далі?
Це перша реформа. Як її можна провести при цій владі? А ми знаємо, що треба робити. Є сьогодні розробки, яким чином проводити держзакупівлі в електронному вигляді, де ти нікого не бачиш. Тобто всі реформи, щоб були незалежні суди, тобто право було, щоб зробити прокуратуру і міліцію, які б слугували людям, при цій владі це неможливо. І далі ми будемо говорити про економічні реформи. Це знову торкається і верховенства права, і рівні можливості конкуренції. Скажіть, будь ласка, чому ми можемо казати, як ми можемо казати про реформу, наприклад, конкурентності, якщо сьогодні за цей рік продаються всі обленерго одному олігарху, а всі облгази другому?
Слухайте,